Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, з одного боку, те, про що я з вами сьогодні буду говорити, не дуже класне, але в цьому також все ж таки є позитивний ефект. Дональд Трамп об'єднується з диктаторами, об'єднується з мудаками для того, щоб захопити Канаду і для того, щоб воювати з цивілізованим світом. І це вже вочевидь. І в Канаді це розуміють. Канада твор-, робить свої кроки для того, щоб успішно протистояти. І хочу вам нагадати, що Канада поки що бореться, бореться з цією чу-, рудою чумою, знаєте, яка намагається захопити Канаду. І якщо хтось думає, що Трамп вже відмовився від своєї ідеї захопити Канаду, захопити Гренландію, то це велика помилка. Кана-, е, Трамп крок за кроком йде до того, щоб реалізувати свої ідеї. І треба розуміти, навіщо Трампу потрібна Канада. Канада для Трампа – це приблизно те ж саме, що Україна для Пупкіна. Так? Тобто без Канади Сполучені Штати Америки не зможуть реалізувати всі ті забажанки, які є у Трампа. І Трамп не зможе зробити Сполучені Штати Америки, як він мріє це, так, великою імперією. Тому що для нього Америка зараз потрібно перетворитися в велику імперію, яка контролює е, західний світ. І про це ми з вами зараз поговоримо. А поки ви будете слухати те, про що розмовляють зараз тут у нас в Канаді, так, тому що сьогодні новини будуть більше з того, що відбувається в Канаді, як Канада готується до війни з Трампом, зі Сполученими Штатами Америки. Я вам покажу, як сьогодні. Сьогодні у нас з вами п'ятнадцяте грудня, як сьогодні виглядає місто Вінніпег. Зараз у нас потеплішало. У нас сьогодні зараз показує тільки мінус одинадцять, ну практично можна загорати, так? Тобто канадці в таку погоду мінус одинадцять взагалі е, майже і не одягаються. Вони так можуть у шортах вибігти за кофем спокійно в таку погоду в шльопках. Ну, канадці це канадці. Я вчора, не, не вчора, позавчора ми, ілі чи вчора, їздили в магазин з дружиною. На вулиці було мінус двадцять п'ять, відчувалося як мінус тридцять один. І уявіть, там дубак було, мені було боляче дивитися на все це. А канадці вони без шапки спокійно, дітвора без шапки, йдуть з магазина до машини взагалі без жодних проблем. Так? То ці мінус одинадцять для канадців це просто такий курорт, можна сказати.
Ну, давайте з вами тепер повернемося до того, що відбувається у нас в Канаді. А, ні, друзі, забув, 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 забув. Будь ласочка, підпишіться на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Це дуже-дуже важливо. І це важливо для канадців. Тому що <clears throat> зараз мої відео перекладаються англійською мовою. Подивіться, навіть в коментарях зараз нас дивиться багато канадців, які також читають ваші коментарі. І канадцям дуже важлива ваша підтримка. Канадці хочуть розуміти, для канадців це важливо розуміти, що Канада не одна, що у Канади є потужні друзі, що Україна з Канадою, так, тому що е, в Канаді люблять Україну, в Канаді люблять українців. І для канадців це важливо, щоб Україна і українці також підтримували Канаду. Тепер, що стосується до того, що відбувається в Канаді. Буквально пару днів тому назад Дональд Трамп зняв пошліни, зняв та зняв всі ці рестрикшени з Білорусі, так, для того, щоб Білорусь могла продавати свої калійні добрива. Чому це відбувається? Тут треба зрозуміти, що в даному випадку, по суті, Трамп об'єднується з диктаторами, так, тобто Трамп об'єднується з Путіним, Трамп об'єднується з Лукашенко через Лукашенко. Тобто поки що він не може відверто сказати, що я створю коаліцію з Путіним, але він вже, по суті, створює коаліцію з Лукашенко, а Лукашенко – це такий домашній песик Путіна, так? Тобто, по суті, це він створює коаліцію вже із Путіним, і з Лукашенком. І навіщо це йому потрібно? Так? Чому він знімає санкції саме з калію? І це дуже легко е, зрозуміти, тому що на сьогоднішній день вісімдесят відсотків всіх калійних добрив, які йдуть до Сполучених Штатів Америки, вони йдуть з Канади. Канада є найбільшим е, виробником і продавцем калійних е, добрив у світі на сьогоднішній день. Так? І Канада, в принципі, повністю задовольняє всі потреби Сполучених Штатів Америки. Але Дональд Трамп не відмахується і не відходить від своєї ідеї захопити Канаду. Він намагається різними е, е, моментами, різними економічними тисками змусити Канаду здатися і піти з піднятими руками до Дональда Трампа. В нього це не виходить. До речі, на сьогоднішній день вже другий місяць поспіль, незважаючи на всі ці тарифи, незважаючи на шалений тиск з боку Сполучених Штатів Америки, Канада показує зростання ринку, зростання економіки на два з половиною відсотки. Безробіття впало майже на відсоток в Канаді. Тобто Канада зараз демонструє зростання на відміну від Сполучених Штатів Америки, тому що в Сполучених Штатах Америки ситуація зараз гірша в цьому плані, ніж в Канаді. Канадський уряд робить класні кроки, робить правильні кроки, заключає договори раз зараз з різними іншими країнами. І вперше за всю історію В цьому місяці експорт продукції з Канади до Сполучених Штатів Америки перевищив імпорт з Сполучених Штатів Америки до Канади. Тобто зараз Канада більше продає своєї продукції американцям, ніж купує звідти. І це суттєвий такий результат діяльності нашого уряду. До речі, зараз вже і в нашій цій консервативній партії, де сидять оці, от знаєте, любителі старини, де дуже сильна така потужна мага. Мага – це, хто не знає, це ті, хто підтримують Трампа. Це йде абревіатура від Make America Great Again. Тобто це основний електорат Трампа. Це ті, хто придум-, підтримують цього рудого мудозвона, так? І в Канаді також є досить серйозна підтримка, є ця мага. І ця мага, вона також це ж серед консерваторів, так? То зараз консерваторів вже тут вони втрачають свої позиції, частина консерваторів переходить на бік лібералів, так, від, відкрито, відверто депутати від консервативної партії переходять на бік до лібералів, тому що кажуть, що вони бачать, що ліберали діють дійсно в, е, в пользу Канади, дійсно діють, щоб захистити Канаду, а консерватори зараз діють деструктивно, так, і тому ті, у кого є голова на плечах, ті, хто вміє думати, хто вміє аналізувати, бачить, що зараз відбувається, вони переходять на бік лібералів. Ну, тепер щодо Трампа. Нещодавно Трамп сказав, Трамп бачить, що він не може економічно змусити Канаду е, прогнутися і здатися. Хочу вам нагадати, що Канада одна з двох країн, так, одна з двох країн у всьому світі, які е, дають зараз відпір Трампу, які не пішли на поводу Трампа і не підписали жодних угод з Трампом. Це Китай і це Канада. Дві країни в світі виявилися з яєчками. Навіть Європа прогнулася, всі інші прогнулися. А Канада б'ється і б'ється досить вдало. І Дональд Трамп чудово розуміє, що він вже не може, він вже наклав все, що він міг зробити з Канадою, нічого це не працює, Канада вдало відбивається, і американці ж страждають більше, ніж канадці від цієї бійки, від цієї війни. І у нього залишається ще козир сільське господарство. Він вже поклав своє сільське господарство там на лопатки повністю, майже знищив фермерство в Сполучених Штатах Америки. І він пригрозив, що він покладе тарифи на добрива, які йдуть з Канади до Сполучених Штатів Америки. Це поташ, тобто це кана-, калійні добрива. І ось для того, щоб реалізувати свою ідею, так, тому що якщо він покладе тарифи на канадські е, добрива, то в Америці взагалі, взагалі всі його фермери, вони просто виздохнуть, вони припинять своє існування як клас, так.
І от для того, щоб задавити Канаду, от уявіть собі, уявіть собі, наскільки це руде чмо, до чого воно вже опустилося, так? Для того, щоб задавити Канаду, для того, щоб задавити свого союзника, свого друга. Хочу вам нагадати, що буквально ще рік тому назад Канада була найближчим другом Сполучених Штатів Америки, найкращим союзником. Канада завжди і всьому підтримувала Сполучені Штати Америки. Пройшло менше року, що відбувається? А відбувається те, що це руде чмо зараз готове об'єднатися навіть з Лукашенко. Воно знімає санкції з Білорусі для того, щоб була можливість постачати ці добрива замість Канади, так замінити Канаду на Білорусь, постачати добрива з Білорусі до Сполучених Штатів Америки. Там же, звісно, економісти підрахували, що все це просто дебілізм повний, тому що, ну, маршрути доставки там страшні будуть, це буде дуже дороге таке задоволення доставляти туди ці добрива. Ну, це одне. Ну, друге те, що Білорусь все ж таки не вига-, не видобуває достатньо цих добрив, достатньо поташу для того, щоб задовольнити всі е, хотілки Дональда Трампа, так, і потреби, всі потреби Сполучених Штатів Америки. Тому е, все рівно американцям прийдеться іще десь додатково купувати ці е, добрива, так, шукати десь цей поташ. Але сам, сам факт того, що Трамп зараз об'єднується з диктатором, так, знімає всі ці рестрикшени з диктатури для того, щоб битися з цивілізованою країною, для того, щоб поставити на коліна цивілізовану країну, країну, яка була його другом Сполучених Штатів Америки, була найближчим союзником Сполучених Штатів Америки, то це вже, звісно, це вже зашвал такий, що просто, ну, просто далі нікуди. І в Канаді це все розуміють. В Канаді все це розуміють. Канадці зараз е, готуються битися, битися далі зі Сполученими Штатами Америки. І Канада зараз вирішила нарощувати свою армію. Тобто нарощувати армію в чотири рази. Послухайте так цю цифру. Не на п'ятдесят відсотків навіть, там, не на сто відсотків, а в чотири рази. Тобто Канада зараз буде нарощувати свою армію, набирати добровольців, хоче набрати чотириста тисяч добровольців, яких Канада буде обучати, як, як, як зі зброєю, що робити, так з дронами. Тобто зараз Канада готується. І це, знаєте, це розуміння того, що таке воно і буде. От е, я, я пам'ятаю навіть ще буквально три-чотири місяці, п'ять місяців тому назад українці, ви, мої глядачі, писали, що Канаді треба готуватися, Канаді треба озброюватися і таке інше. І зараз в мене, я бачу, що в принципі уряд Канади це розумів вже давно. Так, просто уряд Канади йде це все покроково. Це чому уряд Канади зараз відмовився від будь-яких військових відношень зі Сполученими Штатами Америки, а пішов на зближення з Європою. Так, зараз Канада, хочу вам е, Нагадати, приймає участь у європейській ініціативі, так, Rearm Europe. Тобто Канада вирішила об'єднатися не зі Сполученими Штатами Америки в оборонному, в оборонній сфері, а саме з Європою. І Канада разом з Європою вже готується відбиватися не тільки від рашки-парашки, так, а і від Сполучених Штатів Америки. І це факт. Це той факт, в якому ми живемо і в якому ми вимушені жити, і з яким ми вимушені рахуватися. Так, вже не можна закривати очі і сподіватися, що там це руде чмо, там щось воно про, про завтра проснеться, в нього буде якісь інші думки. Ні. Він не відмовився від своїх планів захопити Канаду. Після захоплення Канади він, звісно, захопить і Гренландію, тому що це для нього основні ключові фактори. Він не зможе будувати свою імперію, не захопивши Канаду і не захопивши Гренландію. Причому чудово всі розуміють, що Канада та Гренландія для нього потрібні як полігони. Так? Тобто це ті місця, де він буде видобувати е, полізні ці е, різні е, метали, все, що йому треба. Тобто, по суті, він хоче собі ці, це зробити колоніями. Колоніями такими, знаєте, сирйовими придатками і територіями, над якими він, якщо щось трапиться, то буде збивати ракети і території, на яких він, е, які він буде використовувати як буферну зону. Це також треба розуміти. І в Канаді це розуміють. В Канаді зараз люди також готуються е, до неприємностей, готується уряд до можливих, е, можливої війни, а війна буде. Якщо американці не приберуть це руде чмо, якщо американці нічого не зроблять зі цим режимом, режимом, е, виборів там вже не буде. Це треба розуміти. Все. Про демократичні вибори в Сполучених Штатах Америки треба вже забути. Трамп не віддасть владу просто так на виборах. І це вже також зрозуміло. Подивіться навіть ті, хто зараз виграє з республіканців, так, на різних виборах, ті, які критикували Трампа, як вони швидко також прогинаються зараз під нього, тому що, я впевнений, там сили чудово навчилися залякувати це все. Тобто про вибори Сполучених Штатів Америки треба забути. Єдине, що ще може якось врятувати Сполучені Штати Америки, це революція. Це революція, це якщо люди дійсно збунтуються і винесуть цю нечисть з Білого дома, і не тільки з Білого дома. Так, тому що там все вже, там все Трамп вже захопив, він дуже швидко все це корупцією своєю сковав. Е, подивіться на те, як значно зросли статки всіх трампістів, так, ті, тієї верхівки, яка підтримує Трампа. Я якось покажу вам інфографіку, там просто шалені суми крутяться, там просто він скупляє всіх, когось скупляє, когось залякує. Тому про вибори в Сполучених Штатах Америки треба забути. Ну а Канада готується. І ви скажете, В'ячеслав, а що ж в цьому гарного? Я вам відповім, друзі, гарне те, що Канада не прогинається, гарне те, що Канада залишається Разом з цивілізованими країнами. Я вам можу сказати, що якщо б Канада зараз би прогнулась вже, так, якщо б, якщо б Канада не трималася і впала би, то вже би була би третя світова війна, вже би атакували би не тільки би Україну, атакували би і Європу, атакували би інші країни НАТО. Зараз би вже був би повний шлак у всьому світі, повірте мені. Тому це класна новина. Канада б'ється, Канада залишається з цивілізованими країнами, Канада підтримує Україну, Канада буде і далі підтримувати Україну і Європу. Ну і також Канада сподівається на підтримку з боку Європи і з боку інших цивілізованих країн. Тому, друзі, давайте ми з вами не будемо поки вішати носа, будемо залишатися разом, будемо сподіватися, що цивілізований світ дасть все ж таки відпір цим мудозвонам. Це вже в житті бувало таке, так, в нашій історії таке бувало, коли мудаки об'єднувалися і думали, що вони самі потужні, самі сильні, але врешті-решт цивілізація їх наказувала. Тому, друзі, давайте будемо з вами і зараз сподіватися і залишатися разом. Давайте будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на мій канал, від вас вподобайки цьому відео, скидайте посилання на це відео в соціальних мережах. І обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ще раз нагадую, відео перекладаються на англійську мову, відео зараз дивляться і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. Тож пишіть, пишіть, будь ласка, пишіть те, що ви думаєте про те, що відбувається в Америці, і пишіть слова підтримки для канадців. Нам це важливо. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!